Відкрите полювання на каталізатори. Новий світовий тренд кримінального світу докотився й до України. Злодіям вистачає лічених хвилин, щоби поцупити із автомобіля таку цінну деталь. Не зупиняє крадіїв навіть той факт, що знаходиться вона у важкодоступному місці і надійно прикріплена. Як працюють викрадачі та скільки заробляють на одній машині, взявся розбиратися наш Володимир Карабан. Висновки шокують.
Нові автокрадіжки прокотилися столицею, проте тепер злочинці полюють не на вміст салону, а на те, що знаходиться внизу.
Опа! А где должен стоять катализатор, его просто нет.
Каталізатор – це фільтр, який очищує вихлопні гази, а крадіям він цікавий, бо містить в собі дорогоцінні метали. Для того, щоб зрізати каталізатор справжнім професіоналам, потрібно кілька хвилин. Ось така от болгарка, яка працює від акумуляторів, автівка підіймається з одного боку домкратом, і задача перерізати трубу ось так от в двох місцях. Ну і все, далі шукати, куди ж його продати. До слова, шукати довелося кілька секунд. Перший же запит в інтернеті і десятки варіантів.
Підкажіть, будь ласка, каталізатор Toyota Prius 2014 року. За скільки його можна продати вам?
Но вообще хороший, но только по месту надо будет анализ сделать спектральный.
Ну, зрозуміло, але приблизно щось зорієнтуєте по вартості?
По приборам. Ну, в порядке $400 должен быть.
Врятуватися від такої крадіжки дуже складно. Єдине, злодія можна налякати.
Если стоит правильная нормальная сигнализация, которая реагирует на углы, то, конечно, поможет.
Причому випадки крадіжки каталізаторів зросли по всьому світі. Влітку 20-го у США накрили цілий склад із 2000 цих деталей вартістю у 300 тисяч баксів.
Good job, good job.
В Німеччині за останні 3 роки кількість таких інцидентів зросла майже вп'ятеро. А в Росії двоє розумників цілий місяць зрізали каталізатори з орендованих ними машин. Завдані збитки оцінюють, лише уявіть, у понад 20 тисяч доларів.